Друзі, всім привіт! Сьогодні такий коротенький, нетиповий для мого каналу відеоогляд автомобіля, який ми привезли, підібрали для нашого замовника. Але по факту говорю привезли, тому що машина приїхала з Європи, її навіть не виставляли на продаж. Якраз у мене для цього автомобіля був клієнт. Відразу переходжу до суті справи. Мова йде про Logan MCV. Всіми нами любимий. Коротенько інформація по машині. Автомобіль 2012 року, чистий 12 рік, 1,6 восьмиклапаний бензиновий двигун. Машина в комплектації Ambience. По машині, по кузову немає підкрасів, жодного підкрасу. Звичайно, є якісь незначні зауваження, нюанси, сліди експлуатації, я би їх так назвав. Куди ж без них, як не як, на сьогоднішній день цій машині вже 12 років фактично. Зараз я вам покажу такі основні більш поверхневі нюанси. Ну, от є це розвод від комах, бо машина тільки-тільки їхала. Отака от подряпина, наприклад, є. Є якісь такі легенькі вм'ятинки. Чесно кажучи, навіть так от зразу не згадаю. Ось одна із них. І отут от легенько-легенько так притерта арочка, зовсім мінімально. Так, по основним цікавим таким місцям тут просто ідеально. Так, тут у нас ваше улюблене місце. Повний порядок, я б сказав, ідеально. Є отут от мінімальна така прижатість. Коротше кажучи, коли дверки закривали, щось прижали, і такий сколік, ледь-ледь така точечка, цяточка полізла. З цього боку теж повний порядок. По склу у нас всі скла оригінальні. Ну, якісь, може, десь якийсь такий подряпинка мінімальна. Одна така ось цяточка придавлена, скло оригінал. Коротше кажучи, по кузову зараз буде більш детальний огляд, який я скидав клієнту.
Такий от вигляд ця машина має. Так. По порогам. Тут те, що я казав, що домкрат ставили. Отак порог рівний. Вода скапає, бо машина була помита. Ну, може, дренажики почистити, просто подкрилок скинете. У мене на каналі є відео, там буквально відкинуть подкрилочок, залізти туди. І, в принципі, це єдине, що я би тут, як то кажуть, приклав би хазяйську руку. Так, в принципі, по цьому лобове, до речі, поки не забув, теж оригінал. Не знаю, чи видно на відео чи ні. Не задряпане, не Не зашморгане. Тут так само. Так, рамка. Все добре. По даху. На криші. Я так залізу. Тут теж порядок. Буває в них де щось на даху. Та фігня, це просто пісок якийсь. Так. Ага. Ну, з цього боку так же само сколів. Не буває сколи тут, а немає. Все нормально, нічого не цвіте. Швиденько пробіжусь, покажу якісь. Так, 135. Я дуже так кожну точку міряти не буду, нема в цьому сенсу, бо я бачу, що воно не фарбоване. І по ньому видно, там різні сколіки, десь легенькі отакі от сліди експлуатації є. Де я буду бачити відразу. Ну, тут мінімальні якісь м'ятинки, наприклад. Так. Ну, б'ється вона рівномірно. Арки — це основне, в першу чергу, що страждає по дверки. Тут зауважень ніяких в мене не виникає. Де я тут щось бачив? А, ось он, якась легесенька, я навіть не знаю, наскільки воно вам це важливо. Покажу, щоб ви просто знали. Так, це поліролька, як я й казав. Це та ж сама історія. Так. Зразу дивимось проєми. Проєм, бачите, тут не забитий. Тут все чітко. Б'ється 60, 70, все як положено. Порог рівненький. Аналогічна ситуація. Ось я говорив, оцеї сторони, отут домкрат невдало поставили. Ну не притерлися, просто видно, що домкрат він поставив неправильно і заламав трохи. На цьому все. Так, далі дивимось. Ці їхні слабі місця, шви, герметики, повний порядок, немає навіть натяку на якусь корозію мінімального навіть. Швиденько цей пройом. Ми задні страдають більше всього від пасажирів, ну теж нічого немає. Так, підождіть, там я не доміряв. Ого, тепер правильно, не доприклав. Так, тут порядок. Тут скло ось з цього боку теж видно, що двойка. Петлі. Знову ж таки, дивіться сюди. Чітко все. Шви, герметики, завод. Корозії немає. Арку давайте поміряю. Якби щось було фарбоване, то була би фарбована арка. Так, тут порядок, все. Тут, дивіться, все ціле. Кепка, кепка, козирьок. Задня дверка, права. Рівненько. Тут порядок, отут у них, знаєте, лізе. Не знаю, дивились відео, може я розповідав. Нічого не полізше, все порядок. Петлі не кручені.
Так, аналогічно з цього боку. Тут повний порядок, дивіться, під резинкою, оту резинку знімаєш, у них часто корозія. От я знімаю, це саме слабке місце, немає, навіть резинкою не натерло. Я ж кажу, оцей жучочок, він ззовні, хтось щось десь зажав, невдало. Закривається, до речі, легенько. Це я навіть сильно хлопаю. Все, порядок. Другий бік. Це потьоки. Це не подряпини, це не сколи. Арка ціла, не фарбована. Поріг аналогічно. Ну, я бачу вам, як то заміри покажу. Так, дивіться, доб'ю вам вже по цій стороні дах. Дивіться, порядок. Може якась десь ось подряпинка легенька. І ось отут. Оце, в принципі, отаких от пару плямок і все. На цьому по кузову пару придавленостей, більше зауважень нема. Тут не затягане проєм оцей, бачите, оця частина не забита. Буквально пару раз десь щось. Сколік якийсь і все. А, і ось легенько прижали. Все. Арку дивимось. Шагрень, звісно, це в них заводська така жахлива. Так воно у них і є. Проєм. Тут порядок. Тоже цілий. 50, 60, 70. 70. Бачите, от від ремня не закоцано. Дуже і дуже приємний стан по проємам, по герметикам. Аналогічно, як і на тій стороні. Ось тут щось. А, це якась ця мазюка, я не знаю, що це таке. Герметик може. Коротше, якась фігня, це витирається. Я руки не буду зараз замазувати. Хто не подряпане, то не ржавчина, просто якась липка субстанція.
Оптика оригінал, туманки оригінал, машина на задня гума приїхала, на ній стояла гарна, передня була вже добре зношена. Тому коли машина приїхала, на ній була замінена передня резина. Бюджетна, але нова резина нашого українського виробника. Я вважаю, що це, як би там хто не сказав, але це таки все рівно плюс. Не треба нічого купувати. Огляд підкапотного простору такий більш детальний, знову ж таки, зараз побачите, я вам покажу. Тут у нас взагалі без будь-яких зауважень. Він-коди, блоки АБС, всі ці слабі місця, рамка телевізора, все в ідеалі. Фактично, технічно на зараз по цій машині ГРМ міняти не треба, ГРМ свіжо міняний, сервісний ремінь міняний. По машині зараз треба замінити масло, фільтр. Я би порадив ще додатково замінити, не полінуватися, антифриз.
охолоджуючу рідину і перевірити, дозаправити кондиціонер. Це всі роботи по ТО, які потребує даний автомобіль.
Радіатор рівномірно зношений, радіатор Anvalio, Renault, радіатор оригінальний. Капотний простір. Тут у нас помінявся корпус фільтра. Вони зробили рестайл, поставили сюди каталік, я вже говорив. Акумулятор, я так розумію, що свіженький, це не їхній оригінальний, 100% у них з заводу йде трохи інший. Це свіжий бошевський акум. Знайшов ось таку штуку прикольну тільки що. На 155 тисячах, я так розумію. Коротше, до 200 тисяч тут можна ще їздити, ГРМ не міняти. Вони разом, я так розумію, міняли за цим ремнем генератора, ремнем навісного сервісним, і разом міняли ГРМ, тому, в принципі, машина, я б сказав, що достатньо обслужена. І по двигуну я заглянув, він не ідеал, ну, в них ідеальні, чисті, як у нас, дуже рідко, але він не такий, знаєте, що дьоготь. Видно, що просто масло на ньому трохи переїжджали, або сама якість масла, отой нальот жовтий, але, бачите, не чорне, нема дьогтю такого відвертого. Ну, це їхній такий стандартний стан, я б сказав би. Дуже набагато краще, я, в принципі, бачив всього за весь час, скільки я цими машинами займаюсь, буквально 2-3 машини. Але там, блін, прям сервіски були, і там лізингові якісь машини, люди там фірми катали по 10-12 тисяч. Ну це просто якесь чудо для Європи. Дивіться, АБС не закислений, там он кронштейнчик трохи. Оце єдина корозія, яку я знайшов під капотом. Стакан, все порядок, тут у нас все добре. Дивіться, отут от рамка телевізора, я по неї завжди кажу, всім показую на всіх відео. Показове місце, все чітко. Нічого не полізло, нічого ні по краям. І оці штуки в них теж лізуть, отут от завжди кантики, нема нічого. Навіть оця штука, в принципі, вона відносно не ржава. Є якась окисла і все. Так, тут щось коментувати я не буду, нічого не кручене, повний порядок, аналогічно з цього боку, так же само і тут. Фари ціленькі, рівненькі. Навіть під світлом ліхтарика немає цього, мікротріщин не видно. Якби їх не полірували, мікротріщин не видно. Це тільки глибоку шліфовку, тут ніхто цього такого робити не буде. Запотівань зверху теж ніяких немає. Помили отут, як завжди, навели марафет отут. Але дивіться далі вниз, там ідуть пиляки, всякі он, легенькі якісь ці. Все те, що має бути. Ну, коротше, видно, що воно не милось. От, подушка. Ну, в принципі, я бачив, як він заводиться, коли відкривав, вона не цей, вона ну, нормально, її не треба міняти. І нижня, я вам уже говорив, що там повний порядок. Дивіться на подушку.
Вона відпрацювала, не шатається, нормально все. Включай кондьора. Все, муфта спрацювала, вентилятор спрацював. О, почала нахолоняти. Ну, дозаправить, може його треба буде, ну, але вона починає нахолоняти. Зараз я вам ще. Нормально, нічого не димить. Кришечка притягується. Щупа не димить. Бачите, навіть на щупові не чорний наліт, а такий жовтуватий. Це таке масло заливали. Так, дозаправити і все. Це, в принципі, тут у мене претензій нема.
Так, по салону, що я можу сказати? <laughs> Дивна комплектація, вона Ambience називається, там є лейба на пасажирські дверки. Комплектація Ambience, щоб ви бачили, щоб зрозуміли, як німці можуть набирати собі автомобіль.
Починаємо з водійської карти. Дивіться, незважаючи на те, що це не лауреатовська, тут немає тканинної вставки, в них зазвичай тут все зацарапане. Тут, в принципі, нічого такого не спостерігається. Ручка ця, все чітко. Єдине, що мозоле вам глаз, я знаю, це оце.
Ну, у вас є кондиціонер, ви хотіли кондиціонер, я думаю, що буде все ок. До речі, хотів ще звернути увагу, як закриваються двері. Дивіться, просто ідеально. Я реально дуже рідко таке зустрічаю. Не то, що не провише, вона просто з одного пальчика закривається. Сидіння останній рестайл. Вони мені дуже подобаються візуально. Тут дуже класна тканина, вона не тріскається, не лопається, не рветься, як на лауреаті. Отут от понизу, ну там той дермантин, на ембіансі теж, в принципі, на попередніх сидіннях. Тут вона просто витирається, вона мнеться, але не рветься. До речі, на рахунок цих сидінь скажу зразу своє враження. Колись я на них проїхався, небагато, там зовсім, скажімо так, а-ля тест-драйв зробив коротенький. І мені здалися вони більш комфортні і м'якіші, ніж в лауреаті, в рестайлові попередні. Але ніфіга, ось я зробив таку досить тривалу тестову поїздку на цій машині. І скажу так, вони ніфіга не м'якче, вони ніфіга не комфортніші, навіть до рестайлові певним чином трошки як м'якче.
Тут у нас порядок, коврички, там не протерте, не про цей, в них продавлено каблуками часто, нічого такого немає. Тут реально німець з ковриками, походу, їздив, ковролінчик. Ви ж розумієте, що ніхто цього міняти не буде, це 100%. І отут у них уплотнитель зазвичай розлазиться, тут нічого такого немає. Просто все супер в цьому плані.
З того, що вам зразу скажу, фарбоване кермо, по традиції, дешеве поліуретанове кермо. Тут є кондиціонер, тут новий оновлений цей блок
Кліматичної установки, назвемо так його, блок кондиціонера і пічки. Тут нема передніх склопідйомників. Це німецька машина, оце вони отак от комплектують, тут от стоять весла, але вони працюють шикарно, класно, ними приємно користуватися. Я дуже давно не користувався автомобілями, де ручні склопідйомники, а тут я їхав, незадоволення їх лишній раз покрутити, дуже вони приємно працюють. Не то, що зараз там намагаюсь нахвалити, от блін, класна машина, купуйте. Ні, зручніше, звісно, електро, хоча в плані розміщення електричних кнопок електросклопідйомників це дуже спорне питання. Там більш звично і там дійсно воно зручно. Це не є там, скажімо так, глобальною проблемою саме на Логані, бо склопідйомник дуже класно працює. Так, пробіг швиденько вам показую. Забрали 179, поки приїхали 180 з половиною. Думаю, що вам щось видно. Із плюшок, так як це 12 рік, новенька магнітола, Bluetooth, AUX, USB. Є оцей підрульовий реношний класичний перемикач, дуже зручна штука. В Логані це реально топ штука. І, що дуже класно, є гучний зв'язок. Я би, якби поставив вибір передні електросклопідйомники чи гучний зв'язок вибрати на Логані, вибрав би цю штуку, бо я по дорозі їхав, працював, розмовляв, і мене всі дуже добре чули, так само, як і на Меганах третіх, четвертих. Тут по зауважень, в принципі, ніяких немає. Пасажирське взагалі фактично якби близьке до ідеалу по стану.
Переходимо до заднього. Дивіться, задні двері просто, я на них не давлю майже. Нема нічого, ці тримають, не щолкають. Тобто машина їздила по Німеччині, не в сирому регіоні, вона їздила, я тільки що у хлопців дізнався, десь там під Голландією, там, де, скажімо так, більш сонячна Німеччина. Карта, ну, скажімо так, заднім рядом фактично, я так розумію, дуже сильно не користувалися.
Отакий от вигляд має задній диван, він навіть не почищений, бо я бачу плями, ну, коротше, просто попилисосили, передні почистили сидіння, бо вони були занадто грязні, а тут ніхто навіть і не чистив. Теж повний порядок, багажний відсік, багажне відділення, я ж вважаю, десь якась там 1, 2, 3, 5 подряпин, це фактично для Логана, для задніх дверок ідеал. Тут по ковролінам, по цим обшивкам боковим, накладкам на арки. Взагалі ніяких зауважень, просто топ-стан. Що то лежить, то лежить захист до цієї машини. То лежить захист, шторки, ролети цієї, на жаль, немає. І питання, мені хтось десь колись писав, що навіть було таке, що німці купують машину і вона йшла з салона без ролети. От я не знаю, тут вона була з заводу, чи власник десь її Загубив, не віддав, чи ще якась ситуація, ну от вона без ролети.
На спинках, бачите, немає, у них зазвичай тут каркас, якщо щось вони складають, возять, отут потім продавлюється форма каркасу. Всього цього немає, тобто його, я так розумію, не вантажили. І за що цього в нас і амортизатори, і пружини, все оригінальне, все ціле. Так, ідемо на цей бік, дверка так же само, ідеально закривається. Сидіння класне, спинка тут не замучена, не затягана. На полу, понятно, що повний порядок. Тут дверка аналогічно закривається. Видно, що передніми користувались, задніми взагалі вони навіть не розроблені. Так же само, як і водійська. В принципі, пару якихось мінімальних. Я вважаю, що це дуже гарний стан. Так, сидіння, дивіться, зверніть увагу на рахунок зносу. Що пасажирське, що водійське однаково продавлені. Тобто це каже про цю якість цієї саме набивки. А сама тканина тут не рветься. Я не зустрічав. Тобто, чи вони ще свіжі, чи вони не набігали пробігу. Оцей сам матеріал, він на дорестайлі, він у них протирається, лопається, бо там дермантин йде. А тут тканина, і вона зносостійка. Є сервісна книжка, можна їй вірити, можна не вірити. Вона б'ється по базі, в принципі, ця машина. Захочете, я вам проб'ю, скину по ВІН-коду. Але сервіска в неї видно, що я їх набачився, цих сервісок, видно, що це її сервіска, вона вже затягана, замучена, воно якісь штампи напіввисохші, печаті вже витерті. До 20-го року включно 152 тисячі в неї є. Але сервіска, ладно, їй вірить, не можна вірить, можна не вірить. Дивіться, в неї є тюф. Тюф, зараз вам скажу. У неї в кінці минулого року було 177. І вона після цього тюфа стала на продаж.
І наостанок хочу поділитися своїми враженнями. Я на цій машині проїхався по трасі, по місту. Чесно, машина, я таких машин одиниці бачив. Я в неї сів, перші кілометрів 50 я трошки звикав, а потім таке відчуття, що я на цій машині їздив ну, вже не один рік, не одну тисячу кілометрів, і в мене є впевненість повна, що в неї нічого не відбудеться, там вона ніде нічого не потече, масла не візьме, нічого не зламається. І так дійсно і було. Вона проїхалась по нашим українським дорогам, ніде жодного зайвого стуку, ніде скрипу. Ходовка просто супер, м'ячик, вона кожну ямочку, кожну горбик зглажує, відскакує просто ідеально. Ні разу ніде не стукнуло, не грюкнуло. Їде дуже класно, дорогу тримає, стійки, амортизатори От видно, що незважаючи на те, що, до речі, це я так зрозумів, у неї був єдиний власник, наскільки я це правильно зрозумів, то він хоч і був по комплектації певним чином, ну, в людини, я сказав, жмот на нього, коли так про себе подумав, але потім мені підказали, що в людини були свої пріоритети на рахунок вибору комплектації. І з приводу того, як він її обслуговував, дійсно людина машину обслуговувала, бо машина приїхала фактично сервісувати тільки треба масло. Двигун відносно чистий, тобто мастило тут міняли на 180 тисяч, тобто, скоріш за все, сервісували її не раз 30 тисяч. Але от якісь мастила заливають, що вони залишають, тут немає шламу, чорного дьогтю, тут просто залишки, такий жовтий наліт, лакові відкладення. Ну, це все свідчить про саме якість мастила в тому числі, не тільки про сервісні інтервали. Розхід я, чесно кажучи, не дуже заміряв, бо ми поспішали, їхали геть добре, їхали, ну, скажімо так, солідно ми їхали, тому якось судити про цей розхід буде некоректно, бо на цій машині навряд чи буде хтось в такому темпі в подальшому їздити. Яка ж ціна цього автомобіля, до речі, не сказав зразу. Автомобіль клієнту з послугами підбору, пригону обійшовся, ну, плюс сертифікат, десь орієнтовно я прикидав в район 7300. По Україні їх зараз на сьогоднішній момент масово продають. Ну, от те, що хоча б мені візуально нравиться в оголошенні, те, що я бачу по слабким місцям, якщо людина пофоткала і там плюс-мінус в такому стані, вони продаються 7+. Це без послуг, підбору, без нічого. Машина 7+, а треба до неї ще поїхати, підібрати. Тут у нас не було в цьому замовленні, не було таких от глобальних пошуків, роз'їздів на тисячі кілометрів. Тут, коротше, клієнт звернувся, я плюс-мінус орієнтувався, знав, що ця машина має, якщо все нормально, бо там ще були досить тривалі, про цю машину домовлялися, щоб забрати її в німця, торгувалися. Я не збрешу, якщо я скажу 2 тижні, я про неї знав, але я не був на 100% впевнений, що вона приїде, що їй вдасться сторгувати за такі якісь більш-менш адекватні гроші, щоб вона не стала в Україні 7500-8. Але, коротше, доторгувалися, і цю машину все-таки клієнт, коли ми почали працювати, займатися пошуками, мені позвонили і сказали, що все-таки нормально, машина їде, все добре. Сказати вам, що якщо хочете такий автомобіль, звертайтеся, я, звісно, це скажу. Наскільки швидко єдине такий автомобіль знайти, в тому числі напряму з Європи пригнати, не знаю. Дуже як повезе, бо бувало таке, що ми по кілька, 3-4 місяці намагалися щось аналогічне знайти і по Україні, і по Європі. Нічого не було.
І доводилося купувати якісь, я називаю їх просто компромісні варіанти, ціна якість. Друзі, мені трохи сонце світить. Якщо вам сподобалось відео, сподобався автомобіль, не забудьте поставити лайк, підписатись обов'язково на канал. Стосовно питань перевірки підбору, знаєте, переходьте все в описі під відео. Також підписуйтесь на нашу телеграм-групу. Там пропонуємо в тому числі свіжопригнані і автомобілі і під пригін з Європи в класному стані. Інколи потрапляються дуже-дуже цікаві ціни для певним автомобілям, по певним моделям. Ну, а я буду їхати, віддавати автомобіль замовнику, бо, чесно, він уже мене чекає. Я тут на мийку заскочив, швиденько підзняв і буду зараз їхати.